Рвуться, ламаються та ще й травмують. Це про дитячий одяг, взуття та іграшки. Такі товари сьогодні показали прем'єру на підприємстві «Укрметтестстандарт», яке досліджує якість продукції. Більш-менш безпечною і придатною виявилась лише кожна десята придбана в торгівельній мережі реч.
Цей стіл дуже схожий на базарну розкладку з дитячими іграшками. Втім, сама продукція розібрана, а замість цінників ось такі таблички. Чим кожен товар небезпечний для дітей. Забагато свинцю, легко рвуться, можуть травмувати дитину. Ці претензії зустрічаються найчастіше. Ця дзига чи не найбільше вразила перевіряльників. Її, за правилами тесту, скинули з висоти сімдесят сантиметрів. Забавка розлетілась вщент, ледь не поранивши самих експериментаторів.
Іграшка не витримала цих випробувань, корпус повністю розламався і стали доступні деталі, які несуть небезпеку для дитини. Ви бачите гострі металічні деталі, якими дитина може і виколоти очі, і поранитися, і проковтнути.
А ось цими апаратами годинами випробовують взуття. Найбільше претензій до підошви. Кілька десятків згинань, і вона просто тріскається. А виготовляючи ось ці кросівки, взагалі порушили технологію виробництва взуття. У руках інспекторів воно просто розвалилось. Тут немає навіть устілки, замість неї прозора ганчірка. До дитячого одягу найчастіша претензія – наявність токсинів та відсутність бавовни, яку заміняють синтетикою.
Якраз поліефір, який не дозволений для дитини такого віку застосовуватись для дитячого одягу. Може викликати алергію у дитини, може викликати інші захворювання.
На власні очі побачити результати тестів дитячої продукції до випробувального центру приїхав сам прем'єр. Перед ним влаштували перевірку вогнем для іграшкового ведмедика. Той горіти не став. Тканина, з якої він зроблений, самозатихаюча. Журналістам Микола Азаров зізнався, йому на око важко відрізнити якісну продукцію від неякісної. Останні тести харчів, які кілька тижнів тому отримав прем'єр, взагалі змінили його гастрономічні уподобання.
К большому сожалению, вообще отказался от колбасы, от сосисок, перешел только на натуральные продукты.
Прем'єр каже, те, що йому показали сьогодні, глибоко вразило. Із десяти відібраних у роздрібній торгівлі зразків дитячої продукції, дев'ять не відповідають стандартам якості. Одна з причин цього – виробники таких товарів їх не сертифікують, а обмежуються лише деклараціями, які гарантії якості не надають, твердять в Укрметтестстандарті. Але часто буває, що й спитати ні з кого, бо неякісну продукцію виготовили у Туреччині чи Китаї.
Одна уважающая страна не позволяет так издеваться над своим собственным народом. Не позволяет. Еще раз подчеркиваю, я очень остро ставлю этот вопрос. И я думаю, что мы придем, пойдем на такие жесткие меры, мы просто ограничим попадание таких товаров на наш рынок.
Задля цього в уряді беруться вдосконалити законодавство. Поки ж прем'єр по-доброму звернувся до виробників та продавців не виготовляти і не реалізовувати неякісний товар, якщо не хочуть мати проблему в майбутньому. Павло Тирський, Олександр Федоренко, Перший національний.